От уже й дощі завантажила осінь. І життя монітор на печалі завис. А я думала, літо, трояндове й досі. Не помітила навіть, як дні відцвілись. Осипаються золотом, я б підібрала. Та нічого запалого вже не зроблю. Час колись свій на дріб'язок на щось міняла, а тепер поспішаю сказати люблю кожній миті життя, обійняти секунди, цілувати хвилини і ще, і ще, бо цих, саме цих вже ніколи не буде. Я радію життю під осіннім дощем. А яблука тримають ще гілки, не хочуть їх назавжди відпускати. Солодкі яблука, лиш сльози в них гіркі, та я готова й сльози цілувати. Холодні, все покроплене дощем, отруєне негодою навколо, осінній час тече собі, тече і капає із яблучок додолу.
Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закути, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота, слово й нарешті ця пісня, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Я кохання, я твоє останнє, а тобі не віриться дарма. Може, я сніжинка, та реальна. Лиш не дуй, розтану і сама, якщо схочеш. А якщо не схочеш, я в твої уляжуся сніги. Упаду зорею тобі в очі, стану всім, що бачиш навкруги. Буду ближнім, а захочеш й дальнім. Тільки ти удалю ту дивись. Я кохання, я твоє останнє, вимріяна, вистраждана вись. Не відпускай мене, не відпускай. Прошу, не говори услід, так треба, бо я вже тримаюся за край, й отот впаду зневірена із неба. Кохання нашого утримає чи ні, укотре на сніжинці я гадаю і мрію, нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає.
Не доторкайтеся, бо щезне таїна, розчиниться у димному тумані. Отак колись розтанула весна, і літо, і півосені в обмані. Отак колись розтанула весна, і літо, і півосені в обмані. Не доторкайтеся, нічого не кажіть. Давайте просто будемо мовчати. Не в кожного є місце у душі, а слово більше нікуди дівати. Не в кожного є місце у душі, а слово більше нікуди дівати. І ні звідки узяти почуття, і ніяк розсудити ці хвилини, якимось чином вставивши в життя, яке, на жаль, одне лиш у людини, якимось чином вставивши в життя, яке, на жаль, одне лиш у людини. Не доторкайтеся, бо щезне таїна, бо щезне таїна.
А я нікого не шукала, бо галереї з облич мені й трохи не цікаво. Одна зустрічала день і ніч. Одноманітні силуети ішли і падали в туман. Гукали звідти: де ти, де ти? Кудись заніс їх вітрюган. Ну от, нарешті відпочину. Отак подумалось мені. Та скинув з неба Бог мужчину. Це твій. А я сказала ні. Час підморгнув, я засміялась. Не помиляєшся? Спитав. Пішов, а я закохалась. Час повернувся й так реготав із мене. Падав аж додолу. Словами я не опишу. От тільки слово це ніколи, ніколи більше не скажу. Я не купуюсь на все ваше. Хто що подумає, що скаже. Нема у мене і на думці вивчати вміст у вашій сумці. У голові своя мережа, і від ваших сітей не залежить. Мені не треба мегабайтів, щоб по чужих шниряти сайтах. Я їм тоді, коли захочу. Буває навіть серед ночі. Сприймаю все навкруг, як бачу. Люблю, пишу, сміюся, плачу, літаю навіть і навіть значу.
Це зараз буде останній з романсів, п'ятий. Він трохи незвичний, не схожий на інші. Називається «Змова». Вже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче униз стікало, а потім являлось знову, й обом шепотіло мало.
Чи вистачить тілу мови, коли у самому небі затіяли душі змову? Я знову лечу до тебе. Затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе. Затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе.
Як ти збирався розставати, навіщо випав? От скажи, я по льоду йду до хати? Ні, це не стежка, віражі. А я вважала, ти дорога. Тобі довірилась дарма. Ти бач, роз'їхалися ноги. Сніг посміхається. Зима. А я йду. Впаду і встану, впаду і встану знов і знов. Для когось випаду, розтану. Сніг посміхається. Любов. Моя душа сповза у прохолоду. Ще не зимову й плаває у ній, але збива любові непогоду й отримує нежданий сніговій. Мете так сильно, горе насипає, хоч би з тобою ми це розгребли. Невже любов й такою ще буває? До чого її люди довели? Сніжить і віє, а мені красиво. Дощить і сіє, хай, щоб проросло. А світить як, а гріє, я щаслива. Ти дощ мій, сніг, і ти моє тепло.
Прочитаємо зараз щось з тих наших спільних віршів, щоб ви побачили, як це воно виходить, коли вірш написаний вдвох. І, ану, де еротичні дві картинки? Ну, або з книжки.
Та десь є. Зараз знайду.
І заодне познайомимо вас із яким зразком наших не дуже серйозних віршів. <clears throat> Ну, от вірш іронічний, звичайно, це так спокійно сприймайте. Написаний удвох. Там сім таких віршів. У більшості там не впізнаєте, де чиї рядки і так далі. Ну, в цьому вірші тут легко впізнати, бо спершу йдуть три строфи пані Світлани, потім три мої. Чому легко впізнати? Бо там є дієслово минулого часу, значить, відлетіла. Ну, але коли прийшла, прочитала, полетіла, зрозуміло, що це жіночого роду, зрозуміло, що це пише поет, чоловік. Тому тут зрозуміло. Перша строфа тут абсолютно однакова, ну, от, а далі там уже ж у кожного свої строфи. Ну, от ми вам прочитаємо цей вірш.
Називається він ага, «Еротичні дві картинки». Да? Ну, такий іронічний вірш, будь ласка, починайте, я продовжу.
Ми в таку упали єресь, неймовірні лабіринти. Серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Подивилися в люстерко, чарівне, відкрили рота. Аж в очах усе потерпло. Там стоять два ідіоти. Квіточки в очах, волосся, розкуйовдили сніжинки, руки голі, ноги босі, еротичні дві картинки.
Ми в таку впали єресь, в неймовірні лабіринти, серед зим квітує верес, серед літ самі сніжинки. Чи це сон, а чи реальність, так бабахнутися з ліжка. Ну, триклята віртуальність, прокидаюсь в ритмі вірша, де ж той ритм твого тіла, чи примарилося знову, чи кудись ти відлетіла від таких от безголових. Ну, це іронічний вірш, розумієте. Там у нас є такі веселі вірші, ми любимо гумор дуже. Так що <clears throat> ми ще що хочемо вам представити, щоб не стомлювати сильно. Часто у авторів запитують, от, ну а що далі? Творчі плани, над чим працюєте? Ми працюємо. Наступна у нас буде друга спільна книжка, доволі цікава буде, комбінована. Це буде книжка поезії і прози. Поезії будуть пані Світлани, проза буде моя. Проза – це будуть мої маленькі новели, я їх назвав майже новели. Я вже їх поставив на Фейсбуці, там 8 штук, може, яку зачитаю. Такі іронічні короткі новели. Ну, а вірші будуть дуже серйозні, пані Світлани, може, і не дуже серйозні. Це буде абсолютно нове. Написане в грудні і ось у перші дні січня. Така буде друга книжка. Тому ми зараз сторінки майбутньої книги от вам представимо. Тобто кілька віршів, а я <clears throat> один романс, бо вже пару віршів з цієї книжки стали романсами також. І вони вже є, кліпи вже на наших сторінках. 28 грудня ми поставили, створили в той день романс «А сніг летить». Він є на наших сторінках, є на сторінці пані Світлани в Ютубі. Уявіть собі, за якийсь там тиждень там було скільки? 1400 переглядів цього романсу. Другий романс був написаний 5 січня.
«Я по зорях тебе знайду». Він теж є у нас на. Але я вам один з цих двох виконую. Тобто це з майбутньої книжки. Там будуть кілька романсів, вірші і новели. Є вірші? Є, да? Хорошо. Значить, прочитайте пару віршів, я якусь смішну новелу таку, щоб, ну, таку, да. І один романс. Так що це ми представляємо вже нову книжку. Поїхали. Ну, починайте ви.
Кажи. Я буду мовчки слухати, кажи. Повторюй, скільки зможеш, я кохаю. У кожну мене літеру впиши, я кращого письменника не знаю. Малюй мене яскравим олівцем, душі своєї, в кольорі розмаю. Нехай життя подивиться на це, я кращого художника не знаю. Ліпи мене, мій скульпторе, ліпи, хай методом лиття чи карбування, із нас обох єдине щось зроби у техніці великого кохання. Мовчу тобі, мовчу собі про тебе, заручницею стала тишини. Мені слова, мабуть, уже не треба, бо ними винувата без вини. Бо ними я роздягнута, роззута, затягнена на шиї мотузком. Ти бачиш, я у сказане закута, та ще й прибита словом молотком.
Мікроновели, я їх назвав, жанр такий придумав, майже новели. <clears throat> Ну, от така. До речі, тут, ну, що тут автобіографічне? Крім кінцівки, яка фігурує в заголовку, решта все автобіографічне і все це з Прилук. Тут, <clears throat> ну, це з давнє з Прилук, це ще ми навіть не були знайомі з пані Світланою. Ну, така мікроновела. <clears throat> Називається «Сигарети у ліфчику». <clears throat> Да, така назва. Він любив наїжджати в це чарівне невеличке місто до своїх літературних побратимів, особливо до веселих поетів. Після поважних літературних вечорів в якійсь аудиторії вони збиралися у когось, щоб вечори продовжувалися в ночери, а вечері в ночері. А найстійкіші витримували й до снідання. Втім, їхній стіл завжди був доволі скромний, на відміну від нічних жартів і пісеньок, і віршів. Особливо після такого-то тосту. Правда, і пили вони, попри молодість, значно менше, ніж згодом, коли постарішали, постаршали. Але посиденьки все ж затягувались до ранку. Якось було найстійкіші з найстійкіших провели його на першу електричку. Витримати посиденьки було не так просто, тому періодично робили перекури, звісно, умовні, надто не обкурювалися. Ну, це 25 років тому.
Якось десь в районі 3-ї години ночі чи ранку, як там правильно треба, одна чарівна поетка запропонувала йому на перекур. Ну, вийшли, вийшов за компанію в під'їзд, сказав їй, що зроду не курив, що колись кинув курити у першому класі. І то не пам'ятає точно, чи було таке, чи курив взагалі. <clears throat> А вона раптом почала шукати сигарети на собі в таких місцях, що він хутко втік до столу. Бо якось не вірилося, що жінки носять сигарети на грудях або де-інде. Ну, а потім дізнався, що вона взагалі не курить. <laughs> Ну, це така іронічна гумореска. Да, це в Прилуках було, мене колись на електричку проводжали. Але остання сцена — це абсолютно вигадана. Ніяких ніхто ніде сигарет на собі не шукав. Ну, повинен бути якийсь домисел, розумієте? От, ніхто, жінки сигарет взагалі у лівчиках не носять.
Я повірив, що це було.
О, Сергій.
Все спорт.
Сергій Іванович розкаже. Іноді, коли проходить багато років, забуваєш сам, що було, що не було. Так, Світлана Владиславівна читає ще своїх пару віршів, але це вже серйозні вірші, на відміну від моїх дурниць.
Голка. Сама собі, сама в собі. Завжди з собою наодинці. Я говорю, кажу тій жінці, маленькій голочці в копі, життям назбираного сіна. Тебе нікому не знайти. Покинь цю мрію вже наївна. Ти в цій соломі назавжди. Ти невидимка, інша, значить. Бо хтось би сіно перерив і відшукав тебе, побачив, і тебе колючу полюбив. І ще один. Це перед Новим роком написаний. Передноворічне. Ранок передноворічний. Я про нього лаконічно. У кутку мигає ялинка, за вікном ані сніжинки. На душі незрозуміле, в дзеркалі якась горила. У кишені порожнеча, у майбутньому ще вечір. Той же, передноворічний. Стіл, фужер, плаксива свічка. Час, що з року в рік все, все тане, все як завше, все по плану. Прийде навіть і 12. Цокну чарку збоку пальцем і вип'ю знову наодинці. Що ще треба сильній жінці?
Ну, тут ми примітку зробили в книжці, бо там же є в дзеркалі якась горила, так щоб ви не подумали, що жінка, сам, жінки всі ж красиві, щоб жінка. Виявляється, пані Світлана, де вона откопала в словнику, виявляється, горила — це від слова горює, горювати. Ну, от самотня жінка зустрічає Новий рік і горює. Тому <clears throat> горила, примітка потребувалася, бо можуть не так зрозуміти. <clears throat> Ще така одна коротка дуже новела, називається <clears throat> «Міраж». Ну, тут містика, я містики не люблю, на відміну від декого. Ірина Олександрівна, ви любите містику, да? Чи ні?
Не знаю.
Взагалі-то я фентезі люблю.
А, ясно. Ну от тут я ніколи не писав містики, але вирішив попробувати потренуватися. Міраж. <clears throat> Знову полетіли пробки в електролічильнику. Якби вона тоді не розлучилась з чоловіком, він би зараз заліз і все полагодив. В мужчин інколи буває якась користь. Навпомацки знайшла запальничку, про яку вже забулася, бо забулась, коли востаннє курила. Чвиркнув вогник, налапала обгорілу свічку, запалила. Він сидів за кухонним столом і щось звично жував. Її чоловік. Вогник свічки затіпав і згас. Клацнуло ще раз. За столом нікого. Пішла в зал, намацала ліхтарик, увімкнула. Він сидів на улюбленому дивані, схоже, дрімав. Сієста, бачите, у нього, іспанець нещасний. Якось було, пообідавши, влігся на свою сієсту і запропонував відганяти газетою мух. «А дрючком не хочеш?» – запитала вона. Ліхтарик блимнув і згас, увімкнула ще раз. У залі було порожньо, як у бочці з-під вина. Відчула, що треба б у ванну, охолодити своє красиве, незаляпане косметикою обличчя 40-річної пані, чи тепер уже мадемуазель. Він стирчав у ванні і чистив зуби щіткою, яку наче ж був забрав, коли тікав до якоїсь хвойди у нове життя. У спальню вона вже не пішла. Клацнуло десь у лічильнику ще раз, світло загорілось одразу по всій затишній порожній квартирі.
Були ми і нотами тихими, і з підвищенням на півтону, але ще з тобою не дихали до крику, до щастя, до скону. То, може, іще нам залишитись, затримавши час у польоті, не перерватись, не стишитись на цій надвисокій ноті, звучати під сонцем й під кригою, лунати з тобою до віку, вдихати і дихати, дихати до щастя, до скону, до крику.
Зимовий вечір, мокрий сніг, на привокзальній площі людно. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Здається, тут одна з доріг по рейках тягнеться в майбутнє. Вона минуле відрива і потихеньку відповзає, а я дивлюсь напівжива, удаль поволі замерзаю, а я дивлюсь напівжива, удаль і поволі замерзаю, як швидко відстань вироста, час відштовхнувши від перону, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони, а сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А сніг летить, а сніг сіда, а сніг обліплює вагони. На цьому романсі, мені він навіть самому трохи сподобався. Ну, ми завершимо нашу композицію. Дякуємо всім, що слухали. От. І Зараз ми, як бачите, створили одну книгу нову, працюємо над другою книгою. І знову ж воно якось все зав'язане на романси. Ну, цей останній романс, я ж кажу, навіть мені самому трохи сподобався. Але знову ж все починалося з віршів, з поезії пані Світлани. Коли я от бачу такий вірш, ну тут уже, ну, не важко написати музику мені. Правда. Хоч всі вони ж різні романси, з різною музикою, з різною мелодією, з чимось вони, може, і схожі. Але ну такі слова просто самі вже просяться. Ну, от так ми вам представили все.